У дві тисячі двадцять третьому році ми виграли проект, це Нововолинська міська рада спільно з Данською радою у справах біженців реалізували такий проект створення Центру підтримки бізнесу. Ця організація за підтримки ЮСЕЙДу надали грантові кошти для проведення ремонту. Кошти були надані у вигляді матеріалів. У дві тисячі двадцять четвертому році ми також виграли грант від ПРООНу разом з Волинською економічною лігою. Цей грант передбачає наповнення самого центру меблями та обладнанням. У дві тисячі двадцять четвертому році завдяки коштів джі ай зет Ukraine, це кошти німецького уряду, було напрацьовано стратегію розвитку громади, операційний план, фінансовий план. Ці всі документи допомагають нам рухатися далі. Ми маємо стратегічні цілі та стратегічні напрямки нашого розвитку.
Наша місія – сприяти розвитку малого та середнього бізнесу, надаючи якісну підтримку, знання та ресурс.
За перші півроку нашої роботи було організовано одинадцять заходів для бізнесу нашої громади. Було залучено близько двісті п'ятдесят осіб. Ми допомогли також залучити грантово-, грантове фінансування для тридцяти одного підприємця з нашої громади на загальну суму чотири мільйони гривень. Проведено близько сорока семи консультацій, зареєстровано чотирнадцять фізичних осіб-підприємців та створено чотири нових робочих місця.
У нашому центрі ви можете отримати профільні консультації з бухгалтерського обліку, оподаткування, маркетингу, експорту, е, залучення грантових коштів. Також ми організовуємо різноманітні навчання у форматі тренінгів, лекцій, семінарів, де залучаємо різних експертів. Е, Ми пропонуємо в оренду наш простір. У нас є конференц-зал, подієвий майданчик та е, переговорні кімнати. За потреби ми можемо організувати фото та відеозйомку ваших заходів, а також потурбуватися про всі інші деталі.
Доброго дня, я є власницею пральні е, в місті Нововолинськ. Ми працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року, надаємо послуги з прання особистих речей та домашнього текстилю. Тісно співпрацюємо з Центром підтримки бізнесу в місті Нововолинськ. Отримали бухгалтерську підтримку, надава-, допомагали нам у створенні реклами в соцмережах. Тепер ми до вас набагато ближче.
Наші плани на майбутнє – це надалі розвиватися, розширювати нашу команду, щоб надавати все більш якісних послуг. Також це масштабування нашого центру, це збільшення просторів для бізнесу, це збільшення робочих місць, у якому вони зможуть попрацювати, масштабувати простір, залучити грантове фінансування як для підприємців нашої громади та регіону, так і залучення грантового фінансування для економічного зростання регіону.